Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Ось такий автомобільчик хочу сьогодні порекомендувати. Якщо хтось шукає, це в нас є Гольф електричний сімнадцятого року з невеликим пробігом, там сто шість тисяч у нього пробігу. Батарея в дуже хорошому ще стані. Ось так машинка виглядає ззовні. Це у нас сірий металік колір. По кузову недоліків великих немає, є невеличкі сколи від камінчиків на капоті. Капоті, на бампері. Що свідчить про те, що вона не малювалася. Провірено це все діло вже і товщиноміром. Вона в рідній красці. Ось так машинка виглядає. Непоганий автомобільчик. Такий для города. Для города двісті кілометрів пробігу хватає на повному заряді однозначно. Так, що в нас по комплектації? Є під стеклопідйомники, є дзеркала регулювачка. Сидіння у нас перфорована шкіра з боковою підтримочкою. Ось так виглядає. Зараз продемонструємо, що у нас по пробігу. Як бачите, сто шість тисяч. В комплекті два ключика ось таких є. Є в нас мультируль, дістронік. Так. О. Велком, машина все включилася. Все працює. Так, по розходу у нас двісті сорок кілометрів. Пише, що зараз може машинка проїхати. І по батареїчці, щоб подивитися, скільки зараз ми наклацаємо, в якому вона стані, чи вона повністю заряджена. Ну, майже, майже повністю заряджена батареєчка.
двісті сорок пробіг. Ну, двісті кілометрів вже не один казав, що гарантовано проїжджає. Якщо їхати в економ режимі там, до ста кілометрів, то можна і двісті сорок, двісті п'ятдесят проїхати, так як пише. Ще один нюанс по тих машинах. Навіть якщо у вас закінчилась батарея, нема де підзарядити, такий лайфхак, то можна взяти на шнурок, потягнути і від рекуперації автомобіль зарядиться, ви зможете проїхати. І заряджається він доволі швидко від того, ще, ще швидше, чим через шнурок, якщо з розетки заряджати. Так, машинка в нас на автоматі з камерою. Камера досить якісна, показує прекрасно все. Підігрів сидінь, ну, клімат-контроль двохзонний. Ось так. Ніде там не покоцано, не пошмаркано, ні нічого. Ну, стан машинки прекрасний. Ну, пробігу своєму відповідає, там сто п'ять тисяч пробігу. Це не є багато для на сьогоднішній момент для електромобіля. Так. О, от ще. Щось там пише на двісті сорок п'ять. Було двісті сорок один, стало двісті сорок п'ять. Кажу, ось така машинка. Якщо хтось шукає собі гольфика електричного, можете звертатися. Багажник такий невеликий, як для гольфа. Шнурки в комплекті. Ось так. Тут у нас сабвуфер сховали. Музика прекрасно грає. Каже, комплектація не є бідна і не є супер там супер-пупер, але є в дуже хорошій комплектації. Оптика у нас прекрасна. Оптика світить класно. Всі леди, все, все працює, все провірено. Стеклоподйомники, датчик світла, датчик дощу, про такі нюанси я навіть не говорю. Ну, класно, класно в Volkswagen мені подобається, як працює Дистронік. Це така нова функція, багато ще не розібрав, що таке, але воно набагато приємніше їде автомобільчик на круїзі. Ти собі більше віддихаєш, можеш відволіктися і сам автомобіль затормозив у випадку там небезпеки і так далі, і тому подобне.
Тому, якщо хтось шукав собі такий гольфік, можете звертатися. Номер телефону для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Зараз наразі у Нідерландах. Підшукуємо автомобільчики. Тому звертайтеся, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Якщо когось цікавить інший автомобіль. Навіть от Hyundai стоїть Ioniq. Теж електричка. Але ціну я не спитався, а наразі голландець від'їхав, щоб в нього спитатися, через півгодинки десь він буде. То я в нього запитаюся, яка ціна даної електрички. Колір такий голубий металік, такий лагуна. Класний колір. Він і не маркий, і в потоці виділяється. Якщо хтось навіть за таким шукав автомобіля, можете теж звернутися. Уточнимо, яке що. Рік Іоніка. Не бачу на стеклі. Навірно, що десь рік вісімнадцятий даної машинки. Десь так. Теж прифарована шкіра, але підтримка менша, ніж у Гольфа. Така більш округліша. В Гольфі вона більш така. По пробігу у нас сто двадцять одна тисяча на даному Іоніку. Ключів немає від нього, щоб його завести там, показати, як там батарея, який стан. Диванчик у нас в чудовому стані. І непоганий автомобільчик. Що у нас в комплекті шнурі є, все є. Правда, відкривати, закривати теж треба руками, багажник немає електродвигунів, які самі підносять, самі закривають. Такий непоганий автомобільчик, теж вони ходять. Але я щось думаю, що він буде дорожчий за гольфа. Ну, якщо когось зацікавить, можете звернутися. А даний гольфик, ну, зараз набирають популярності в Україні дані гольфи. То що і вигляд автомобіль має, і їде він прекрасно. І якщо пише там на сто п'ятдесят кілометрів, значить воно сто п'ятдесят кілометрів приїде, а не так, що ти раз дивишся, включив вентилятор, все, вже сто кілометрів. Ну, как би теж опускається кілометраж, але не настільки так суттєво, як на деяких моделях автомобілів. Ось такий гольф сьогодні у нас був в огляді, в дуже непоганій комплектації. Стан автомобільчика, як самі бачите, непоганий. Колір сірий металік. Тому звертайтеся, якщо когось цікавить. Дякую всім за увагу.